Попри повномасштабне вторгнення, українські хлопчики та дівчатка залишаються дітьми і потребують свята та позитивних емоцій, особливо у такий непростий час. З цією метою благодійний фонд BGV організував новорічний захід для дітей у День Святого Миколая – різдвяну фан-зону незламності.
Ми офіційно відкриваємо благодійну секцію в зимовій фан-зоні футбольного клубу «Полісся». Ми будемо організовувати протягом грудня-січня місяця ряд заходів для дітей, для дітей, які проживають в нашій громаді, для того, щоб вони мали можливість все ж таки відчути по-справжньому свято, відпочити, погратися.
Нині в Україні жоден захід не відбувається без подяки З С У. До того ж, свято Миколая збігається із Днем Збройних сил України. Тож спочатку усі разом щиро подякували нашим військовим за захист та можливість проводити такі заходи.
Дякуємо! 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 Що ж.
Хлопчикам та дівчаткам показали лялькову виставу, аби ще більше занурити їх в святкову атмосферу. Головний сенс, котрий хотіли показати актори, був доволі актуальний – перемога добра над злом. До прикладу, маленькому Роберту настільки сподобалася вистава, що запам'ятав її до дрібниць.
Вистава була про е, е, тітку е, Поліську, яка е, взяла безплатно цапа. Там була собака е, Бровик. Цап хотів крас, е, з'їсти капусту, а Бровик йому мішав.
Захід влаштували для дітей переможців та учасників олімпіад, конкурсів та спортивних змагань. Тож родзинкою свята стала зустріч із гравцями клубу «Полісся». Представники команди кажуть, мріяли, аби зимова фан-зона працювала не лише для перегляду футболу.
Роблячи цей проект, ми відразу долучили до нашої ініціативи бі джі ві Charity Fund, благодійну організацію президента клубу «Полісся» Геннадія Буткевича. І ось разом розробляли цей проект. По суті, тому на вихідних тут можна подивитися футбол, а впродовж тижня тут можна знайти інші розваги. От робимо зараз благодійний захід для діточок з Житомира, яким робимо свято, яке, я думаю, ну, дуже сподобається житомирянам і сюди будуть ходити впродовж всієї зими.
Марафон благодійних новорічних заходів розпочали діти з Хорошівської та Житомирської громад. Найбільше, кажуть, звичайно, сподобалася частина із подарунками.
Сподобалося, що роздавали подарунки.
Тут дарують е, цукерки і блокнот. В альбом друзів там можна написати, якщо новий друг, можна написати ім'я, день народження, знак зодіаку, школа, клас, мій нік у соцмережах і телефон.
Класно, дякую. Тобі сподобався подарунок?
Так.
Сміх та веселощі довго не вщухали на різдвяній фан-зоні незламності. Батьки, котрі привели дітей, кажуть, їхні емоції викликають посмішку і у дорослих. А отже, такі заходи мають наразі неабияке значення.
Привела дитину на свято, відволікти дитину трошки від навчання, щоб розважилась, побачила Свято відчула, так як зараз війна йде, діти наші е, теж переживають, е, на уроках менш сконцентровані. І хотіли, щоб вони побули трошки на святі, відчули, що до них прийшов сьогодні Святий Миколай.
Сьогодні День Святого Миколая, дива завжди відбуваються. Тому ми дякуємо всім організації, хто це все організував, цьому фонду, клубу «Полісся» нашому, ну і взагалі, в першу все ж таки чергу, нашим воїнам.
До кінця року планують провести ще вісім таких новорічних благодійних заходів у зимовій фан-зоні Полісся.